Вітаю, друзі! Сьогодні 15 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Олександр Антонюк, мій колега, член Національної ліги центристів, так само як і я. Він військовослужбовець Збройних сил України. Не будемо поточнювати підрозділів, це не обов'язково. І також він політичний консультант. Вітаю тебе, пане Олександре.
Вітаю, пане Валерію, бажаю здоров'я і вітаю нашу аудиторію.
Навзаєм тобі дякую, що ти знайшов в своєму дуже щільному графіку трішки часу поговорити з нами про складні речі. Ми вже з тобою почали говорити, ми проговорили майже 20 хвилин, час летить просто дуже швидко, є багато чому що сказати один одному. Але зараз хотів би, друже, поговорити саме про <clears throat> останні події, які стосуються безпосередньо України і кожного українця. Дональд Трамп зробив вчора справді сенсаційну заяву про те, що він передає Україні 17 патріотів, окремі з них надійдуть в найближчі дні. Ну, в Німеччині трішки не так думають, ну, то вже друге питання. І взагалі його риторика змінилася дуже серйозно. Він сказав, що 50 днів Путіну, якщо впродовж 50 днів не буде досягнуто припинення вогню, припинення війни, він введе санкції проти Росії і проти країн, які працюють із Росією в енергетичному секторі. Каже, мені не треба ніякий закон для цього. Я сам це можу зробити. Тобто риторика Трампа змінилася. І він сказав, що він ще не завершив розмову із Путіним. От я хотів би запитати твоє перше враження загальне від почутого у Білому домі, де був в тому числі і генсек НАТО. Я вже з колегами про це говорив. От хотілося почути твою думку. Що це було?
Ну, в першу чергу, це прогнозована реакція, про яку ми говорили ще на початку каденції Дональда Трампа, що це питання не про припинення війни, це питання про те, що якщо Трамп відчує себе ошуканим, якщо він відчує, що по його его вдарили, а по його его вдарили, навіть виходячи з цієї заяви, він може ухвалити далеко не самі популярні або, скажімо, рішення такі, які <laughs> мало хто може. Це не означає, що я зараз розплився там в радостях там, чи ще щось, бо мене трошки якби непокоїть сама несистемність або постійне перекидання з одної точки на іншу точку, але перші висновки, які ми можемо зробити, тут, до речі, дуже слушно підмітив, зразу хочу зазначити, що я запозичу висловлювання думки, яку я, в принципі, сам так думав, але її влучно описав Вадим Денисенко. І логіка наступна. От у Трампа є певне своє уявлення світу, уявлення Америки, і як він собі уявляє, от, що от він є такий альфа-самець, і от як він має сказати, весь світ має підкоритися. І пригадуєш, так, коли у нас були проблеми, це коли Володимир Зеленський намагався відстоювати заслужено наші національні інтереси, суверенність тощо, реакція та ж сама в Білому домі, вона була більш ніж такою показовою.
Тобто далі ми зробили висновки, ми як Україна, як українська влада, тощо почали підігрувати. Ну, тобто, от хочеш там переговори, та заради Бога. Хочеш там угоду про рідкоземельні метали, нема проблем. Потенційний прем'єр-міністр Юлія Свириденко, да, над цим попрацювала. І тепер дивись. Получається, виходить дійсно так, що начебто з Путіном виходить така нормальна там дискусія, але після кожної розмови ми з тобою можемо зафіксувати, навіть я пригадую, як ми записували один із телевізійних наших випусків, да, п'ятничних, вже тоді на 24 каналі, і пригадуєш, да, були ж якраз переговори, і в той же самий добу була шалена масована дронова ракетна атака. І от, в принципі, Трамп про це сьогодні якби і сказав. Тобто це вже виглядає системно. Тобто його удар і його репутація в його системі координат є порушена. Тому в даному випадку це вже не про Україну, це вже не про там, умовно, там, глобальний якийсь світ, це вже конкретно він намагається поставити всіх на місце і знову ж закріпити себе на цьому, відповідно, Олімпі. Наскільки це вистачить надовго, я поки що не готовий сказати. Я дуже сподіваюся, що тепер ця траєкторія буде незмінною. Я дуже на це сподіваюся. І в даному контексті, да, у нас відкривається певне вікно можливостей, яке ми повинні, відповідно, використати. В тому числі і в комунікації з істеблішментом, налагодженням по-новому, тобто з адміністрацією Білого дому, і, відповідно, нарощувати той потенціал, який нам дає можливість по факту, ну, умовно, цих 50 днів, хоча я не думаю, що за 50 днів розпочнеться новий етап Третьої світової війни, да, про яку нам сьогодні анонсують, тому що, по моє глибоке переконання, ми в ній сьогодні по факту вже якби існуємо. Питання озброєння. Прекрасно. Але мені буде спокійніше, якщо ми зараз говоримо, що от якщо нам ще вдасться за цей період протягнути таку історію, як ленд-ліз. Чому? Тому що якщо це буде ухвалено на рівні закону і відповідно підписано, значить це означає, що ми зможемо запустити серію контрактів і вже запускати бюджетування, в тому числі країн Європейського Союзу, для того, щоб цей ленд-ліз реалізовувати.
У мене запитання дуже уточнююче. Ти віриш чи думаєш, що можливо ухвалення закону про ленд-ліз і Трамп дасть ленд-ліз для України?
Це було би зараз дуже слушний крик.
Ні-ні-ні, я запитую спеціально не тому, що це класно чи не класно. Це в будь-якому випадку це круто. Це реальна історія для України. Я просто про Трампа, що це таке там реально?
Це реально, але над цим треба працювати. Я, наскільки я володію інформацією, над цим певні канали працюють, тому що, ну, це точно не питання зараз порядку інформаційного денного, да, тому що у нас зараз там буде закон про санкції стосовно там економіки Російської Федерації. Це те, що є в інформаційному тренді. А те, про що я зараз говорю, це є, по великому рахунку, стратегічна співпраця, ну, з позиції трошки вище, ніж нуль. Це необхідність, яку потрібно зараз здійснювати. І, ну, тобто не все, що ми зараз з тобою обговорюємо, або, скажімо, не все, що відображається в інформаційному просторі, якщо його немає, це не означає, ну, допустимо, якщо воно не висвітлюється, що над цим не працюють. Але стратегічно ленд-ліз – це один із ключових таких речей.
Тоді в мене питання.
Я думаю, що це буде необхідність.
Тобто зараз ти говориш про те, що хтось працює із командою Трампа для ухвалення рішення про відкриття ленд-лізу для України. Я правильно зрозумів?
Да, над цим працюють люди.
І які перспективи? Ну, за твоїми оцінками.
Ближчих 50 днів, я думаю, що на ближчих 50 днів точно ці перспективи навряд чи вони стануть в інформаційному просторі, але якщо ближче до вересня вже такі натяки з'являться з боку окремих сенаторів як ініціатива, я буду вважати, що це успішно проведена комунікаційна робота, в тому числі адвокаційних груп з України.
Я тоді уточнююче запитання тобі, ну, в якості продовження цієї теми. Чи може це означати про те, що Європа і Україна готуються до війни затяжної ще на 3-5 років? Тому що буквально щойно одне із ЗМІ з посиланням на французьку розвідку пише про те, що в Європі побоюються розгортання війни до 30-го року, а в Україні може війна тривати від 3 до 5 років.
В Україні питання ж в інтенсивності.
Ще від 3.
В Україні ця війна може тривати і 10 років, насправді, і більше. Да? Якщо ми зараз будемо оцінювати сьогоднішні зміну тактики з боку Російської Федерації, перехід повністю на атаку через шахеди, да? Ну, якщо вони умовно декларують, що шахеди планують запускати навіть одним залпом до 1000 штук, ну то, в принципі, ця історія може продовжитись і продовжуватися. Але ж насправді ця війна має, по великому рахунку, вже сьогодні більш глобальний характер. І я, от, якщо от згадаємо наші попередні з тобою розмови, поки що ще не знімаю з порядку денного загрози те, що в цьому році Російська Федерація може спробувати на останньому такому видиху зайти в Балтійські країни або на територію Польщі, да, там в рамках навчань тощо. Тобто таку провокацію вони не знімають з порядку денного, тому що якщо врахувати, що це є сьогодні можливість відносно не самою дорогою ціною обнулити НАТО, То чому би це не спробувати? Особливо, якщо виходити з позиції Комуністичної партії Китайської Народної Республіки. Тобто це є відповідь заява.
Ну, буквально щойно я дозволь додам, з'явилося повідомлення про те, що це пише The Telegraph. Під час зустрічі сьогоднішньої Лаврова і Сі Цзіньпіна Сі Цзіньпін виказав підтримку Росії подальшу на тлі заяв Трампа. Сі Цзіньпін різко розкритикував заяви Трампа і ініціативи введення, як вони сказали, незаконних санкцій проти Росії, якщо війна не припиниться впродовж 50 днів. І каже, що, мовляв, Китай буде підтримувати Росію завжди. Це означає, що от те, що ти говориш про Третю світову, фактично я з тобою розділяю цю думку, так? Це вже конкретна заявка на участь Китаю у війні на боці Росії, чи це поки що можна оцінювати як політично?
Я би не розглядав би, що Китай воює на боці Росії. У Китаю є своя стратегічна ціль або плани, де Російська Федерація відіграє роль проксі-сил. От з цього моменту нам просто потрібно отак оцінювати сьогодні взаємовідносини Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Тому що я поки що далекий від думки в тому, що Китай буде готовий брати участь безпосередньо у військових справах. Вони і так достатньо допомагають допуском Росії до певних технологій, які їм дозволяють, відповідно, підтримувати цю інтенсивність. Але, ну і зрештою, Росія використовує зараз Північну Корею, да? А участь Північної Кореї в бойових діях в російсько-українській війні – це потенційна загроза для Південної Кореї. Тут все рівно є Китай, тут є все рівно Сполучені Штати Америки. А тепер, коли ми говоримо про факт певних економічної такої підтримки, ну тут теж цікаві нюанси, тому що одна справа політичні декларації, а друга справа, от ми навіть в себе обговорюємо економічний стан Російської Федерації, де Китай по великому рахунку заходить вже на ринки, витісняє в тому числі виробництво Росії. Ну, тобто ми говоримо навіть те ж саме автомобілебудування. Якщо навіть проаналізувати декілька ключових моментів от цього економічного форуму і ті заяви, які відбуваються навколо істеблішменту, навколо бізнесу і навколо глави Центробанку і міністрів фінансів, ми можемо зрозуміти, що так, і плюс заява Путіна про те, що вони планують в наступному році зменшувати видатки на відповідну війну, то ми можемо чітко розуміти, що станом на сьогодні Російська Федерація вже не стягує у цієї інтенсивності, яку вони сьогодні ще тримають.
Це не означає, що вони готові припинити війну, це точно не про цю історію, але стягувати станом на сьогодні ту інтенсивність ближчі ще декілька місяців вони не зможуть. І це є ключовий такий от цікавий такий от момент. Як далі це вже буде відбуватися, вся ця історія, це вже буде залежати від дуже багатьох факторів. Зокрема, фактор внутрішньої протистояння між вежами Кремля або тими, хто є, ну, ми не говоримо опозиція, влада, там за групи інтереси, плюс роль спецслужб Заходу, роль спецслужб України і роль спецслужб інших держав, які присутні на території Російської Федерації, ну і зрештою конфлікт між всередині самих спецслужб Російської Федерації. Тобто дуже багато аспектів, які можуть призвести до тих чи інших подій на самій території Росії. Але станом на сьогодні є загроза провокацій на території країнами НАТО, тобто Польща і Балтійські країни, воно залишається. Якщо, умовно, НАТО станом на сьогодні не буде готове ухвалити чітке рішення, що будь-яка спроба створити передумови для вторгнення, військової провокації на території Литви, Польщі тощо, неодмінно призведе до удару по військових об'єктах Білорусі і Російської Федерації. Тому що знак питання стоїть саме на цьому питанні. Не в тому, чи виб'ється 30-тисячне або 50-тисячне угрупування з Литви, там, з Естонії, з Польщі. При бажанні виб'ється з нашим то досвідом плюс дронової системи. Питання в іншому, чи готове НАТО чи країна НАТО наносити удари, так як це робимо станом на сьогодні ми. І ти ж розумієш, якщо тільки така позиція з'явиться або відбудеться оцей прецедент, ми вже можемо сказати, що Третя світова перейшла повністю на європейський континент. От в цьому якраз є от великий знак питання, на яке поки що ми не маємо чіткої відповіді. Але в Кремлі можуть спробувати подивитися, готові чи не готові. Тому що якщо НАТО не готове, то стратегічна теза, яка була озвучена в 2008 році на Мюнхенській конференції, що НАТО має піти до кордонів 97-го року, а роль Угорщини і Словаччини ми не знімаємо з порядку денного, які можуть в потрібний момент заблокувати те чи інше рішення, ну, стає цілком реальністю.
Тоді в мене до тебе.
Тобто зараз от шальки терезів от дуже-дуже тонко грають на тій історії. Тому, з одної сторони, ну, європейським державам начебто вигідно, як і багатьом іншим, щоб війна йшла на нашій території, тому що ми виснажуємо в будь-якому випадку ресурси Російської Федерації, а вони в даному випадку живуть в комфорті і мають можливість, як вони вважають, готуватися там протягом 5 років. Хоча станом на сьогодні 5 років немає у них.
У мене уточнююче до тебе запитання тоді. Ти говориш про те, що війна може тривати дуже довго. От ми щойно це проговорили. Буквально днями Буданов, очільник ГУРу, в інтерв'ю Bloomberg говорить про те, що найближчі кілька місяців війна може закінчитися, для цього потрібно три країни: Сполучені Штати Америки, Росія і Україна. Але зараз буквально ми з тобою говоримо про Китай, для якого Росія є проксі. Залежно від того, наскільки Китай буде допомагати, Китай допомагає багато Росії, неймовірно багато, і Північна Корея, то у Росії вистачить ресурсу воювати ще довго, довше, ніж то говорить Буданов. Чи що стоїть за словами Буданова? Бо якщо будуть випробовувати НАТО, ну то тоді треба Росії або припиняти в Україні війну, бо два фронти, ну вони точно не витягнуть.
Перше, говоримо про бойову фазу, тому що я чітко хотів би теж, щоб ми були вірними в дефініції. Війна між Російською Федерацією і Україною може тривати і 100 років. Ну, тобто припинення війни – це підписання будь-якогось документу, що ми не воюємо, ми в мир і тому подібне. Тобто формально між Російською Федерацією і Японією, ну, війна не припинена. Тобто є війна, є воєнна фаза. І Кирило Олексійович мав на увазі про замороження конфлікту. Ну, економічно в Російській Федерації виникають великі проблеми. Тобто я зразу хочу, щоб наша аудиторія зараз не сприймала мої слова в якості там 2-3 тижні в стилі Арестовича.
Ну тут, друже, вже як люди, перепрошую.
Там дійсно. Ні, ну справа в тому, що там, я ж знову ж таки виходжу ж там не з якихось пропагандистських речей, а я дійсно виходжу з логіки, з того, що я чую, що я бачу в відкритому доступі, і те, що вдається отримати не зовсім відкритим шляхом. Але так чи інакше, ну, якщо виходить умовно представник великого градообразуючого підприємства і говорить, що він вимушений скорочувати 4 тисячі людей, його колега з іншої галузі говорить 2 тисячі.
Так.
Ну, тобто, і це далеко не останні підприємства, які, ну, скажімо, про які ми знаємо, тобто з точки зору торгових марок. Ну, історія, тобто ми розуміємо, що економіка Російської Федерації так чи інакше переходить в стадію там інфляції. І що станом на сьогодні, якщо говорити там про облікову ставку, тобто, да, тобто зараз вона на 4%, якщо її піднімуть до 8%, інвестиції і тому подібне, воно взагалі припиниться. Ну, тобто там і зараз з цим великі проблеми, а враховуючи націоналізацію тощо. Тому ситуація така, коли чи це влаштовує умовно Путіна? Ну, ми зараз не беремо його особисто, але це точно може не влаштовувати навіть його певне оточення.
І коли ми говоримо там з точки зору навіть конспірології про якісь певні зміни або певні події, які можуть відбутися на території Російської там Федерації, там дворцевий переворот тощо, то це, відповідно, має станом на сьогодні під собою якусь певну основу. Я знову ж таки хочу, щоб наша аудиторія не сприймала мої слова як аксіоми. Це суто теорія. Тепер, коли ми говоримо для того, щоб припинити бойові дії, дійсно потрібно Україна, Російська Федерація і Сполучені Штати Америки. Як певний там умовний там посередник тощо. Всі решта, хто є поза цією моделі, так чи інакше, є на стороні тої чи іншої країни. Ну, в даному випадку хотілося б, щоб більшість держав, якщо не сказати, що всі, були б на нашій історії.
Угу.
Ну, але, знову ж таки, геополітика – це річ якби цинічна. Ну, коли ми говоримо про Китай і його стратегічні інтереси, то стратегічні інтереси – це точно не Україна. Ну, тобто там більш глобальніше, якби це, куди потрапляє і Україна, і європейські держави тощо. Да? Китай теж має певні обмежені ресурси. Тобто я не впевнений, що Китай буде ухвалювати рішення безпосередньо брати участь в війні проти України. Підтримувати – так, надавати технології – так, використовувати, випробовувати свої якісь ноу-хау військові – абсолютно теж, чом би і ні, тому що, в принципі, фактологічна війна – це, в принципі, випробувати свої військові там розробки тощо, тут, ну, благодатна річ. Наші ноу-хау з'явилися тільки за рахунок цієї війни. Ми б ніколи не мали б Магура В5, Магура В7 і інших засобів, якщо б не війна. Це теж, якби, така от історія. Да? Тому в даному випадку абсолютно Кирило Олексійович правий, тобто, що реально вийти, враховуючи економічну складову Російської Федерації, на певний формат. Чи це відбудеться? Ну, я не знаю, не готовий про це сказати. Про це не готовий сказати і Буданов. Він сказав, що це є реально. І ситуація економічна, і соціальна в Росії цьому сприяє. Тому що рівень підтримки в 22-му році СВО і рівень підтримки сьогодні, ну, це абсолютно різні підтримки. І навіть те, що ми бачимо сьогодні навіть на рівні російської пропаганди і федеральних каналів, ну, таке було неможливо у 22-му році.
Угу.
Тому говорити про те, що завтра війна закінчиться, чи вона закінчиться там ближчих там декілька місяців, я б не став. Але давати можливість і про те, що ця війна може припинити принаймні гарячу фазу на якийсь певний період, це реально. І такий варіант, ну, скажімо, він, напевно, найймовірніший. Тому що, з одної сторони, і Росії потрібна передишка, з другої сторони, вона потрібна, очевидно, і нам. З іншої сторони, да, Далі це ж питання в тому, як кожен з нас перегрупується і яким чином будуть умовно присутні ті чи інші учасники в тому плані і по забезпеченню зброї. Тому що тут же ж важливий момент розуміти, що якщо умовно в Кремлі запустили програму виробництва там шахедів, ракет тощо, це означає, що після припинення фази вони будуть працювати на накопичення. А це означає, що іншим державам, в тому числі і пострадянському просторі, там, на Кавказі, там, азійським державам, теж треба бути готовим, тому що вони можуть стати наступною жертвою. Стосовно живої сили, то в Російської Федерації, попри тому, що це держава якби більше за нас, але там теж не все так гладко, як вони на все це розраховували. І зрозуміло, що наступні етапи війни, вони будуть теж змінені в характері. Те, що вони будуть, ну це для мене очевидно.
У мене погоджуюсь з тобою так, що характер може змінитися. Мене от якраз уточнюється запитання, думка про те, наскільки на Росії багато мобілізаційного людського ресурсу, тому що буквально минулого тижня Мішустін заявив, що їм не вистачає 2 мільйони 200 тисяч робочих рук. Буквально другого дня з'являється повідомлення від одного із депутатів Держдуми Російської Федерації, якщо не помиляюся, так, ну, когось із чиновників, перепрошую, регіональних, про те, що до Росії завезуть 1 мільйон індусів, громадян Індії, для того, щоб вони покривали потребу у робочих руках. Ну, то це ж так можна з Індії, Китаю возити просто безкінечно, а росіян годувати.
Так, але справа в тому, що це якраз і працює на руку і Індії, і Китаю. Тому що що відбувається, якщо зрозуміло, що частина тих індусів потрапить на фронт як гарматне м'ясо. Це потрібно теж це усвідомлювати, але що відбувається насправді? На території Російської Федерації відбувається заміщення населення. Насправді. Це вже гуманітарна катастрофа. І це, до речі, один із ключових аргументів тих, хто сьогодні є в оточенні в Кремлі. Поки що вони не проявляються себе, але це вже стає одним із наративів в певних середовищах, в тому числі політичних. Вони ще не вийшли в публічну площину, але вони вже починають обговорюватися як на регіональному рівні, так і в кулуарах, в тому числі в Кремлі. Принаймні з того, що я можу спостерігати не тільки по відкритим джерелам.
А що вони говорять?
Про заміщення і про створення в майбутньому, ну, скажімо так, основи для протистоянь, тому що, по великому рахунку, Російська Федерація, православна держава, переходить поетапно в мусульманство. Це один із закладних моментів для громадянської війни.
Угу.
Ну, це те, ну, скажімо так, на рівні окремих комуністів або, скажімо, людей істеблішменту старшого покоління, вони чітко розуміють, що відбувається. Коли замінюють русского Ваню на індуса або там, ну, умовно, ще на когось, да? Тобто, да, а тут ще ж поневолені народи, які починають, тобто вони ж теж ненавидять Москву, насправді, да? Хоча і залежать від неї. Тобто створюється вже певна конфронтація вже на рівні, починаючи від побутового, і в кінцевому результаті воно з роками призведе, ну, до тої катастрофи, про яку розуміють ті, хто закінчували, ну, хоча б вищу партійну школу в Радянському Союзі.
Так, погоджуюсь з тобою. Ще одне запитання, друже, на завершення. А скажи, будь ласка, Трамп розповідає про те, що треба бити по Москві і по Петербургу. Я не буду повторювати цю цитату, тому що фактично всі глядачі добре обізнані із цим коментарем Трампа, який нібито був виказаний Зеленському у телефонному дзвінку попередньому. Про це пише сьогодні Вашингтон Пост. А справді може таке бути, що ми можемо вдарити ракетами по Москві і Санкт-Петербургу? Я чому питаю тут і, звісно, погодження з Америкою, і чим?
На початку, я думаю, дронами.
Та дронами ми вже б'ємо.
Ну, поки що недостатньо. Це не ті удари дронами, які, ну, я вважаю, що, в принципі, ти ж пригадуєш один з моїх дописів, я ж теж написав, що в нас має бути цільова, окрім всіх різних спецоперацій, які проходять, які проводить ГУР, СБУ, сили ССО тощо, да? Тобто в нас має бути ще окрема програма, як я це їх назвав, там, дрони на Москву. Тобто за кожен удар по Києву, наприклад, ми маємо в такій же самій кількості, а можливо і в більше, ну, наприклад, хоча б для початку там по 500 дронів, ну, тобто беремо 2000 дронів, наприклад, в місяць і запускаємо там по 500.
Угу.
Якщо їх 500, ну, типу, вони не можуть подолати ППО їхні, значить, відповідно, треба спробувати 1000 одним залпом, да, для того, щоб по Москві є по чому бити. Але коли москвичі почнуть відчувати, що повітряна тривога в Києві – це тотожно повітряній тривозі в Москві, це от саме в Москві, це суттєво почне впливати на політичну погоду в Російській Федерації.
Угу.
Навіть не так в Петербурзі. Петербург – це вже доповнення. Тут більше символізму, хоча там, в принципі, є і Балтійський флот, тобто, ну, є по чому бити, да, якщо ще врахувати, типу, ті загрози, які може собою Балтійський флот становити. Ну, хоча, я думаю, при наших то розробках і можливостях, тими ж самими Магурами, то, в принципі, Балтійський флот від Чорноморського флоту відрізнятися практично нічим не буде. Тобто, ракети вже по Пітеру і плюс по Москві, це вже, грубо кажучи, як один з елементів, ну, скажімо, аргументів для того, що війну або в гарячу фазу військових дій потрібно припиняти. Чому? Тому що, знову ж таки, коли воно починає гриміти в столиці Російської Федерації, ну, тому що Пару років назад це було нереально, але наша участь в Білгороді, наша участь на Курщині, ми не даємо оцінки зараз от самим подіям, самим військовим там рішенням, але з точки зору геополітики, те, що ми почали виносити їм НПЗ і тому подібне, тобто зняло дуже багато речей, якими Російська Федерація або в Кремлі блефувала, в тому числі і ядерної загрози. Да? Вона, в принципі, якби існує потенційно, але в даному випадку, знову ж таки, ми ж говоримо про моменти, скажімо, тому, що ми не захоплюємо території і їх не анексовуємо. Навіть якщо ми зайшли на ці території, окупували їх, як Курщину, да, ми їх не приводили до відповідності до Конституції України, тобто анексії факту не відбулося. Тому з точки зору те, що озвучив Трамп, мені імпонує, бо я сам це вважаю, і я вважаю ще з 2022 року. Тобто ми можемо навіть суто математично нарощувати патріоти, нарощувати систему протиповітряної і протиракетної оборони, але якщо ми не почнемо наносити дзеркальні удари, то ми будемо завжди більше і більше потребувати на оборону. Тобто в даному випадку для того, щоб економити навіть на ракетах Петріота, ми повинні, значить, відповідно потратитись на ті ракети, які можуть знищувати і склади, і створювати інформаційно-психологічну напругу в тих центрах, які приймають рішення. Ми в даному випадку говоримо про місто Герой Москви. Герой в лапках.
Ну що ж, будемо сподіватися, що саме так і буде, бо для нас це архіважливо. Зараз я пропоную поки що поставити три крапки у нашій розмові про те, що очікувати українцям в найближчому майбутньому. Ну, принаймні, Трамп поки що дав 50 днів, думки з приводу цього різні, чи це він підіграє Путіну, я вважаю, що ні. В такий спосіб фактично він дає часовий проміжок, впродовж якого може доїхати вся зброя, про яку він говорить, до України. Це щонайменше, як пише Axios, 10 мільярдів доларів. Наскільки швидко це буде ефективно, будемо дивитися. Друзі, бережіть себе, тобі, друже, дякую, що ти сьогодні був з нами. Ми, вважаю, дуже цікаво проговорили основні моменти сьогоднішнього дня, а глядачі про це напишуть у коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям та знайомим. Дякую, побачимось.